Дорогі друзі, ця карта називається «Приховані глибини». У кожного з нас є щось таке, що приховане, і рано чи пізно воно виходить на світло. І вам пора показати Всесвіту те, що заховане в глибинах вашої душі. Це зробить вас вільним. Так говорить ця карта. Давайте подивимося, які глибини душі приховують, що приховують ваші глибини душі. Так, що приховують ваші глибини душі? Чому пора вже вийти на світло? Так, пора вийти. Подивіться, показується карта. Вам пора випустити на світло те, що ховається у глибинах вашої душі. Що ж ховається? Ну, якась боротьба точиться в вашій душі. Так, дві карти відразу. Знову показується, що вам потрібно вийти, вийти за межі свого комфорту. Ви себе часто вважаєте незручною людиною, і вас багато хто не сприймає в суспільстві, тому що ви інший, ваша точка зору інша, ваше бачення інше. Ваші глибини набагато глибші душі, ніж інших, які оточують вас. Вам потрібно ввімкнутися. Ввімкніться, подивіться, показано, вам потрібно ввімкнутися, випустити оті глибини, показати, показати, що там приховується. Так, так, вам потрібно зробити прорив, вам потрібно ось так з душі своєї випустити світло. Розум, розум інколи нас заводить в якісь такі кути глухі. Розум – це добре, без розуму ми не можемо, ми розумні істоти, але потрібно ще вміти слухати душу. Так, ваша душа хоче ось такого світла, вона хоче вийти, показати всю свою красу. Ваша душа надзвичайно багата, багата на почуття, багата на досвід, на мудрість, на інтуїцію. Ви дуже багата людина, ви ресурсна людина, ваша душа глибока і ресурсна. Зніміть оці окови, вийдіть, покажіть себе справжньою, справжнім, і це принесе вам успіх. Подивіться, успіх. Ваша душа прагне цього успіху, ви заслуговуєте на цей успіх. Цей успіх прийде у взаємодії з іншими, з такими ж однодумцями, з такими ж прекрасними душами, як ви, з такими ж глибинами. Тому що ось так, об'єднавшись, усі душі, які є носіями світла та глибини, вони нібито утворюють, вони є частинками цього Всесвіту. Ми творці самі свого світу, ми творці Всесвіту. Всесвіт – це і є ми, Всесвіт навколо нас і Всесвіт всередині нас. Пам'ятайте про це, плекайте свою душу і показуйте її глибини.